Нещодавно в Польщі, в місті Краків, відбулись треті європейські ігри, в складі яких був бокс, і в складі збірної України з боксу вперше в історії була боксерка з нашої області, з нашого міста Ковальчук Анастасія. Ну, прикро, звичайно, що ми не здобули ліцензію на Олімпійські ігри, але е, свій внесок в історію розвитку боксу нашої області ми вписали е, літерами, не золотими, але якимись вписали.
Ці змагання, самі Європейські ігри, це дуже великий крок до Олімпійських ігор. А Олімпійські ігри – це є сама більша мета кожного спортсмена.
Настя виграла один поєдинок, в другому програла. Трішечки нам стало легше, що ми в підсумку знали, що програли майбутні чемпіонки і е, гідно позмагались з нею. Це Станіміра Петрова, болгарка. Трішки засмутило те, що півроку тому ми в неї вигравали на чемпіонаті Європи.
Вона дуже досвідчена, я прям в захваті від неї. Вона не зламалась прошлого разу, вона наоборот зібралась з думками і все-таки змогла мене перемогти, але це ще не кінець, тому ми ще своє побор... за своє поборемося.
Ми йдемо вперед, ми не зупиняємося, руки не опускаємо. У нас ще попереду два ліцензійних турніри, які будуть уже в наступному році. Ми до них будемо готуватись. Спочатку нам треба виграти чемпіонат України, на що ми на, налаштовуємося. І далі е, хочемо здобути історичну ліцензію, перепустку на Олімпійські ігри в Париж на наступний рік.
Ну і ми поки будемо займатися відновленням, відновленням, а потім будемо робити роботу над помилками і готуватись до чемпіонату України, який буде відбірковий до ліцензійних турнірів, де можна буде ще поборотися за ліцензію на Олімпійські ігри.
Збірна України на цих європейських іграх здобула е, багато медалей різного гатунка і в підсумку посіла третє командне місце з усіх країн-учасниць, а їх було більше сорока. І приємно те, що ми також внесли свою маленьку часточку в здобуток збірної України. Нам приємно, що ми захищали честь нашої держави, хоч і гімн не звучав, але ми підтримували своїм, своїми виступами, своїми емоціями нашу державу. І я вважаю, що на наступний рік ми все можливе зробимо для того, щоб на Олімпійських іграх дійсно в честь України, в честь нас звучав гімн.